Холодно і мокро. У сумському будинку холодні батареї. Мешканці з п'ятниці не можуть нагрітися вдома. Скаржаться на сусіда. Що трапилося у будинку, дивіться далі.
Я приехала с дачи в субботу и так чувствую, что не очень тепло. Думаю, в чем дело? Сын говорит: "Мама, у нас, говорит, тепло отключили". Я говорю: "Как, что, уже конец?" "Да нет, говорит, за соседа". И вот это, считайте, с пятницы, сегодня уже понедельник, у нас тепла нету.
Я простужена, дитина мала простужена. І ще одна жіночка з першого етажа теж простужена. Ми всі ходимо холодні, не можемо нагрітися, не знаємо, оце одіті лягаємо, одіті встаємо і одіті ходимо цілий день. Так на вулиці нам тепліше. От, і вже третій раз. І він сказав, він нікого не признає, ні з ким не здоровається, нікого не ігнорує всіх і все.
Так сталося, за словами жителів будинку, через сусіда, що живе в цій квартирі. Вдома ми його не застали, а сусіди зібралися, щоб вкотре обговорити, що робити далі.
Я чула, що він балакав, казав, поки мені не зроблять кришу, я не дам ставити батарею. Поки йому кришу не зроблять. Так він кришу мог би і раніше рішати ці проблеми, не зараз, коли прорвало. Нас як підключають отоплення, так ми вічно сидимо по 3 дня, по 4, по неділі, коли він соізволить приїхати, от спустить нам воду на п'ятому етажі. Вже везде отоплення, а в нас немає.
До пана Ігоря вкотре йдуть і слюсарі з ЖЕКу.
Заявка у нас була в п'ятницю.
Ви прийшли тільки сьогодні чи коли ви прийшли? Розкажіть, будь ласка.
Ми були і в п'ятницю, ми були і в суботу. У п'ятницю його дочка нас впустила подивитися спочатку. Це було в обід. Потім ми ушли на обід, а після обіду вже ніхто нас не пустив. Приїхала сварка. Приїхала сварка і в суботу.
Менше ніж через годину пан Ігор прийшов в редакцію нашого телеканалу. Спершу говорити на камеру відмовлявся.
После того, как побежала батарея, дочь сразу, я позвонил, я не был в Сумах, дочь сразу же приехала, пустила их. Они посмотрели и сказали, ремонтировать батарею не будут, не будут, а обрежут и поставят заглушки. После этого она их не пустила. Как же ж, у меня тоже квартира, и без батареи потом мне ее никто же не поставит.
Тетяна Юхта, Віктор Лапченко. На часі новини.